Доволі емоційною була розмова начальника міської військової адміністрації та відповідальних за пасажирські перевезення чиновників міської ради щодо ситуації з транспортом і фінансуванням.
Що ще треба зробити? Дайте пропозиції. Не треба давати можливість красти гроші. Все. Бо я зараз почну розповідати про піщану суміш за двадцять вісім мільйонів. Місто, блядь, витратило.
Керівник військової адміністрації хотів дізнатися, куди поділися придбані нові тролейбуси з автономним ходом. Деякі були придбані ще півроку тому і чому вони досі не перевозять пасажирів. Довелося всім їхати в тролейбусне управління. Наразі за кошти платників податків купили чотири таких тролейбуси, три стояли в парку, четвертий ще на заводі, усувають недоліки.
Були з ним, з ними е, деякі проблеми.
А в чому проблеми були?
Е, Дивіться, е, це тролейбуси е, з автономним ходом, тобто інше зовсім налаштування електроніки. Е, Завод е, ніколи ще такого не робив, наш Чернігівський. Тому, звичайно, перші одиниці були більш за все проблеми з електронікою. Е, Тобто е, невірне, невірні показання заряду, невірно там е, якось е, налаштований автономний хід і так далі. Ми це все перевіряли, нам це не подобалось, і оце е, тому затягнулося четвертий тролейбус.
Вийти на лінію нові тролейбуси можуть, але не всі. Їх досі ще налаштовують, як ось цей, придбаний у квітні.
Наші хлопці, вони займаються зараз і, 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 і валідаторами.
І ще займаються, да?
Ну, тобто ми ставимо своє обладнання, камери ставимо, тобто те, що ми вважаємо, що нам ще потрібно.
Все, зрозуміло. Хорошо, добре. А камери стоять чи ні?
Камери стоять, так.
Вже під'єднані?
Да, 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 да.
На одному з нових тролейбусів вже зробили обкатку. Автономного ходу на акумуляторах вистачає на понад двадцять кілометрів.
Порівняння, е, до- е, припустимо, е, зі старими тролейбусами «Еталон», да? Ну, електроніка, там електроніка, зараз мо- молдавська електроніка, вона більш, більш така перспективна, ніж, допустимо, була російська електроніка. Тобто таких недоліків е, я не, не помічав, е, все добре.
Однак точну дату, коли нові тролейбуси вийдуть на маршрут, в управлінні не назвали. Чекають, поки встановлять зупинки.
На жаль, ми вже витратили майже мільйон доларів на ці нові тролейбуси, але вони також не вийшли на маршрути і, зі слів пана Ємця, можуть вийти тільки через півтора-два місяці. Тобто знову ми бачимо, ну, на мою думку, нераціональне використання коштів. І ви зараз саме бачите, що роботи тривають по усуненню недоліків, хоча нас запевняли, що всі недоліки усунуті, треба проплатити за отримані тролейбуси. Акт е, прийому тролейбусу я отримав. Е, Звісно, ми реєстр на фінансування погодимо військова адміністрація. А далі вже, я, на мою думку, нехай розбираються правоохоронні органи. Як відбувається так, що гроші проплачуються за якісний продукт, а він виявляється неякісний. І, на жаль, ще не на маршруті. І з'явиться, ви бачите і чули, тільки через два місяці.
Фактично почали е, закуповувати в грудні тролейбуси, а на маршрути вони зможуть ви- вийти тільки серпень-вересень цього року.
Наразі тролейбусне управління має близько вісімдесяти тролейбусів різних років випуску. На лінію щодня виходять п'ятдесят-шістдесят. Півтора десятки машин зараз на ремонті.